GlobalVision – це оптика, яка пропонує своїм пацієнтам високоякісне рішення для корекції зору. Ось кілька причин, чому варто обрати саме нас.
Широкий асортимент. Ми пропонуємо велику кількість оправ і лінз від провідних світових брендів. Індивідуальний підхід. Кожен клієнт для нас особливий, тому ми пропонуємо персоналізовані рішення з урахуванням ваших вимог. Швидкість та надійність. Ми забезпечимо оперативне виготовлення окулярів без втрати якості. Сучасне обладнання. У нас використовується новітнє обладнання для перевірки зору та виготовлення окулярів, що гарантує точність та комфорт. Доступні ціни. Ми пропонуємо конкурентні ціни без шкоди для якості, щоб кожен міг дозволити собі найкраще. Якість обслуговування. Наші фахівці допоможуть підібрати ідеальні окуляри, враховуючи ваші потреби та стиль.
GlobalVision – це надійність, комфорт та бездоганний сервіс. Довірте нам свій зір.